Земельне право – одне з галузей права України, що поєднує в собі риси інших правових систем, таких як цивільне право, господарське, адміністративне. Земельне право охоплює такі питання, як хто є повноправним власником земельної ділянки, поділ земельної ділянки, емфітевзис або суперфіцій. Адвокатське об'єднання «Максимальний захист» здійснює правову допомогу у галузі земельного права вже понад 10 років. Команда максимального захисту надасть вам консультацію та спрямує вашу справу на позитивний результат. Адвокатське об'єднання «Максимальний захист» надає послуги з встановлення меж земельної ділянки, встановлення прав орендаря, а також оскарження рішення чи дій щодо земельної ділянки і складання історії земельної ділянки. Зазначимо, що земельне право є доволі складною галуззю права, а тому потребує неабияких юридичних знань. Тому важливо своєчасно звертатися до адвоката за наданням правової допомоги. Для зв'язку з нами зателефонуйте на вказані мобільні телефони або напишіть нам на електронну адресу. Адвокатське об'єднання «Максимальний захист» на захисті ваших інтересів.